Що робити, коли провалився під кригу сам, або як врятувати того, хто тоне у водоймі, вчили вінницьких курсантів водолази ДСНС. Старі хати на Вінниччині реставрує Олена Присяжнюк з Жабокрича. Навіщо взялася за це? Розкажемо. Родині загиблого захисника-вертолітника Віктора Пенькового вручили орден «За мужність» третього ступеня, повідомляє видання «Армія Інформ». Нагадаємо, підполковник Пеньковий загинув в листопаді 2022-го. Старший бортовий авіатехнік був у складі екіпажу вертольота Мі-8, який росіяни підбили з переносного зенітно-ракетного комплексу. Загалом на території тимчасово окупованої Донецької області екіпаж успішно виконав майже 30 бойових вильотів, під час яких випустив 444 некерованих ракет класу повітря-земля по колонах і позиціях російських військ, йдеться у дописі.
У Вінницькому молодіжному центрі «Квадрат» нагороджують дітей-волонтерів. Окрім подяки від мерії, вони отримали павербанк, солодощі та прапори України та Вінниці. З початку повномасштабного російського вторгнення ці діти волонтерили, пекли імбирне печиво, плели браслети та маскувальні сітки. 13-річна Анастасія Тихолас виготовляла браслети з бісеру та шила м'які іграшки. Розповідає, вторгувала 10 тисяч гривень. Всі гроші передала військовим.
Коли розпочалася війна, я зрозуміла, що кожен може допомогти пришвидшити нашу перемогу, і почала виготовляти браслети з бісеру і м'які іграшки.
Нагороду отримав і 16-річний Микола Швець. Спершу, розповідає, плів сітки в молодіжному центрі «Квадрат».
Війни, коли прийшли в «Квадрат», ми зібрали таку собі команду, що я чимось допомагаю, що я чимось підтримую.
Згодом проводив майстер-класи з виготовлення орігамі для дітей та дорослих. Брав участь у благодійних аукціонах.
Що коли ти туди дуже багато, там 21 комплектуюча.
Тоді вдалося зібрати понад 30 тисяч гривень.
Плюс я знаю, що я чимось допомагаю, що я чимось підтримую. Ти спілкуєшся з багатьма військовими, які тобі дякують, які кажуть, що ти молодець, що так і далі продовжуй цим займатися. І це якось так заряджає тебе.
Брати Іван та Андрій, аби допомогти українським захисникам, продавали квіти. Сюжет про них Суспільне знімало 17 травня. Тоді хлопці на власному подвір'ї зрізали конвалії, піони, бузок та продавали їх.
Для бабушки.
Перші дні та, ну, трошки соромилися, а далі вже ні.
Кожен день ми стояли з самого ранку до половини дня.
Да, до двох, до трьох.
За вторговані 20 тисяч гривень придбали для військових сонячну панель та підзарядну станцію.
Військові – це наші захисники. Без них ми були вже не українцями.
Ну, і потрібно їм допомагати, щоб наближити перемогу.
Ми, звичайно, підтримали їх, бо це класна справа. І я горжуся своїми дітьми.
Загалом сьогодні нагородили 20 дітей. З початку повномасштабного вторгнення усі разом для потреб армії вони зібрали понад мільйон гривень. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Порятунок людини, яка провалилася під лід. Як діяти у такому випадку, алгоритм дій відпрацьовували другокурсники Вищого професійного училища Львівського вишу безпеки життєдіяльності. Показові заняття зорганізували на річці Південний Буг. Тонучий професійний водолаз Юрій Білійчук. Врятувати його можна кількома способами, каже Артем Січка, начальник групи водолазних робіт.
Штатні засоби порятунку, які на оснащенні у рятувальників, рятувальне коло, кінець Олександрова, рятувальні жилети, а також рятувальні костюми. Потрібно, по-перше, розподілити свою масу на кризі для того, щоб самому не піти під кригу. І підручні засоби – це може бути будь-що, наприклад, з елементів одягу. Це може бути пасок, це можуть бути штани, може бути куртка. Тобто питання цих підручних засобів в тому, щоб не підходити до краю криги, а подати з невеликої відстані якийсь елемент, можливо, одягу, можливо, це гілка, можливо, це дошка, будь-який підручний засіб.
Курсант Ілля Рихліцький каже, на таких заняттях вперше.
Таких реальних випадків ще на практиці не було. Коло не важке, кидати його легко. Проблема в тому, що в реальних умовах людину витягнути буде набагато важкіше, тому що паніка, холод і це фактори, які трохи впливають на роботу.
Далі Юрій Білійчук показує, що робити, якщо провалився під лід і поруч нікого немає.
Якщо людина недосвідчена, вона може розгубитися і втонути. Так що, якщо йдеш на лід, то потрібно з собою хоча б мати хоча б якусь палицю, щоб ти міг врятуватися, або когось попередити, що ти йдеш на лід. Якщо людина вже впала, провалилась під воду, бажано спробувати з себе зняти верхній одяг і потихеньку, повзком пробувати дістатися до берега. Якщо є ще сили, якщо ти їх ще не витратив, попробувати покликати когось на допомогу.
Такі практичні заняття у майбутньому дадуть можливість не розгубитися і правильно зреагувати у випадку надзвичайної ситуації, каже курсант Іван.
Коли ти знаєш, ти можеш спасти людині життя і так же само врятувати своє життя.
По завершенні усім присутнім нагадали про безпеку на воді взимку. Зокрема, начальник групи водолазних робіт Артем Січка вкотре наголосив, що на лід можна виходити, якщо його товщина понад 10 сантиметрів.
Наприклад, в даному випадку сталося так, що дитина залишила після Цього року у нас нема таких морозів, які би склалися умови для безпечного пересування по кризі, навіть поодинці, не кажучи вже про групу. Я не рекомендую взагалі виходити ні рибалкам, ні нікому на кригу. Чому? Тому що нема умов для цього. У нас постійно зміна температури, крига не встигає набрати ні міцності, ні товщини. Небезпечні місця – це прямо під самим берегом, також де можуть бути кущі, комиші, рогоз, ще щось інше може бути, що послаблює кригу. Ще небезпечні місця – це під мостом, І основне небезпечне місце – це, звісно, на середині річки, так називаємо фарватер. Чому? Тому що там є невелика течія, крига там тонкіша і глибина значно більша.
І додає, з початку 2023 року на водоймах Вінниччини загинуло п'ятеро людей, четверо дорослих та одна дитина. Трьох тонучих рятувальники врятували. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Тут вхід був завжди загорожений драбиною. І коли ти хочеш відчинити сюди двері, ти розумієш, що ця драбина перекриває цей вхід і туди заходити не можна.
Олена Присяжнюк показує найбільшу кімнату у відреставрованому будинку її прабабусі. На Крижопільщині її називають «холодна».
Дивіться, як тут пар іде.
З дитинства, каже, запам'ятала, тут застигав холодець, кисіль та ховали цукерки.
Тут завжди холодно. Ця кімната взагалі не дуже часто використовувалась. Тут більше святкували, можливо, якісь там дні народження.
Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості.
Да, гасіть. Ще другу. Ця кімната, вона більше для таких святкових подій була, ну і навіть не дуже святкових, тому що, як ви бачите, оця лавка. До неї підкладали ще одну таку лавочку, і зазвичай тут навіть віці хоронили людей.
Інтер'єр Олена облаштувала таким, яким запам'ятала з дитинства. Подушки у вишитих наволочках, з-під покривала видно край простирадла з макраме. У кутку ікона у вишитому рушнику. Стіни прикрашають килими.
Це я придбала сама. Він тканий, він дуже зараз цінується. От, багато таких килимів є, вони вартують трохи грошей.
Навпроти килим вишитий гладдю.
Бачите, він же не тканий, він на такому чорному полотні, і полотно дуже схоже, як колись були шерстяні такі хустки. Вона не дуже цупка, ця тканина, але воно дуже гарно виглядає.
Жила сім'я у двох інших кімнатах.
Тут обідали, тут відпочивали, тут і спали. Ця кімната була більш така гостьова, тут коли приходили гості, там могли їсти, відпочивати. От, а спали вони так і на кухні.
Улюблене місце в Олени – кухня. Особливо полюбляє проводити час біля печі.
Хоча звідси я не раз падала, от, але потім я вже приловчилась і <laughs> гарно залазила і злазила також. В мене старший син, йому 5 років, і він же, коли ми приїжджаємо сюди разом до хатини, хочемо тут спекти хліб, і вони одразу, одразу лізуть на піч. Тому гени, гени, що поробиш.
Реставрувати будинок розпочала 2,5 роки тому. Каже, мріяла мати хату у селі, бо тут пройшло її дитинство. Довго шукала, але бабуся вказала на прабабусину.
Я коли зайшла в цей будинок, я зрозуміла, що це саме він.
Я зрозуміла, що, напевно, я не хотіла просто собі будинок купити в селі, а я хотіла саме ті спогади свої з дитинства, які мені так гріють душу. І я зайшла в цей будинок, в ньому вже ніхто не проживав близько 15 років.
За цей час косметичний ремонт робили лише зовні, тому всередині потрібно було пошпаклювати стіни. Багато часу пішло на те, щоб підмурувати будинок.
Прийшлося підмуровувати повністю з усіх боків. А так, в принципі, не можу сказати, що тут було щось супер важке, тому що ми все старались робити з тих матеріалів, з яких і була побудована ця хатина.
Не зупинилася Олена лише на будинку своєї прабабусі, купила ще три сусідніх, в одному вже розпочала ремонт.
Вони однакові, ці будинки, тому що це будинки родичів, братів, тому їх будували приблизно в один той самий період і абсолютно ідентичними. Підтримує мене завжди в цьому мій чоловік. От, а так дуже мені допомагають моя бабуся і дідусь, тому що вони також по сусідству тут проживають, і, в принципі, всі роботи, які тут проводяться, це під їхнім чітким контролем.
Про реставрації сільських осель Олена розповідає у соцмережах. Каже, уже більше 10 її підписників теж почали відновлювати будинки своїх бабусь та дідусів.
Я не пропагую те, що потрібно повністю відмовитись від сучасного і приїхати в село, де вода в керниці, де світло, ну, в принципі, є, от, і там туалет на вулиці. Тобто я не пропагую, але я прошу і кричу про те, що не потрібно про це забувати.
Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Відпрацьовують техніку, комбінації та механіку кидків. Команда «Олімпія Колос Секвоя» із Вінниці готується до групового етапу Кубку європейських чемпіонів з індор-хокею, які відбудуться у німецькому Мангеймі. Воротар Ярослав Гордей каже, його завдання – захищати ворота.
Це дуже, скажімо так, відповідальна позиція і багато чого залежить. Але це не знімає відповідальність решту гравців, на них така сама відповідальність і так само від них дуже багато чого значить. Якщо воротар пару моментів потягнув, потім нападаючий пару моментів забив, з цього складається перемога.
У спорті, розповідає, з 1995 року. З них понад 20 років представляє школу вінницького хокею на траві.
Страшніше збоку наблюдати, як хлопці грають, а ти нічого не можеш зробити. Для мене це моє життя. Це вже не хобі і не професія, це просто я вже. Без хокею я не бачу свого майбутнього.
Індор-хокей – це різновид хокею на траві. Взимку його грають у залі, каже тренер Микола Касянчук.
Це як у футболі є футбол, а є футзал. Це ідентично, дуже похоже. Да? Якщо в футболі ми бачимо велике поле, задействовано 11 гравців, так само хокей на траві. Індор – це, понятно, зальний хокей. То отличие велике є.
Я лично, я люблю індор, я люблю зал, я люблю динаміку. Тут динамічно, тут все швидко, треба швидко виходити з будь-якої ситуації, швидко соображати.
У Німеччині вінничани проведуть три матчі з 17 по 20 лютого. Команда вмотивована та фізично готова, аби показати свій максимум, каже Касянчук.
Групу ми свою знаємо, знаємо своїх суперників, знаємо, хто лідер в нашій подгрупі. В принципі, йде нормальний процес, хлопці готові, настрій нормальний.
Півзахисник Олімпії Колосу Секвої Юрій Мороз за вінницький клуб грає 19 років. Також захищає кольори національної збірної з хокею на траві. Каже, хокеїсти мають чітке завдання на турнір.
Вийти з групи з першого або другого місця. З Данією ми грали 2 роки тому, ми перемогли їх. Швецію ми теж, ну, правда, раніше грали. Бувало таке, що і перемагали, і програвали, тобто на рівних з ними виступали. А ну, з німцями нам дуже важко конкурувати, тому що це люди, які придумали цей вид спорту, які розвивають, які все про нього знають.
Право представляти країну на Кубку чемпіонів вінничани здобули на чемпіонаті України у Житомирі, який завершився наприкінці січня. Вінницькі індор-хокеїсти перемогли в усіх 15 матчах, розповів Суспільному головний тренер команди Павло Мазур. Каже, вінничани – ядро національної збірної України.
Вінниччина є, кажуть, перлиною і тим центром чоловічого хокею на траві в нашій державі. Це 85-90% складають вінничани, а бували і такі роки, що і 100%.
Тренуються хокеїсти у Літині, у залі місцевої ДЮСШ. Їздять сюди, бо у Вінниці спортзали необхідного розміру немає.
В Літині розміри відповідають нашому виду спорту, але тут не відповідає якість покриття, тобто підлоги.
До Мангейму вінницькі хокеїсти вирушать у вівторок, 14 лютого. Перше та друге місця у групі дозволить вінничанам потрапити в раунд плей-офф. Андрій Коник, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 948 прізвищ.